Доброго ранку, дітки! Сьогодні до мене прибігав їжачок та передав вам подаруночок. Хочете дізнатись, що це? Давайте послухаємо загадку, спробуємо її відгадати. І ви одразу зрозумієте, який подаруночок вам передав їжачок. Він на сонці дозріває і без кісточок буває. Ну не ягода, а скарб. Це солодкий виноград. Погляньте, їжачок вам передав цілий кошик винограду. Давайте його розглянемо. Виноград росте на кущі. На тоненьких гілочках росте багато ягідок. Це називається грона винограду. Тобто ягідки ростуть одна біля одної. Ягідки винограду соковиті, смачні, корисні. Вони бувають різні за формою, кольором та смаком. Листочки у винограду бувають зеленого, жовтого, червоного, помаранчевого кольору. Вони схожі на долоньку. Малята, якого кольору виноград нам приніс їжачок? Ця грона якого кольору? Молодці, зеленого кольору. А ця грона якого кольору? Правильно, ця грона жовтого кольору. А ця грона винограду якого кольору? Розумнички, ця грона синього кольору. А скільки ягідок росте на гроні?
Багато, молодці! Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати грону винограду. Але спочатку розімнемо наші руки. Повторюйте, будь ласка, за мною. Винограду ми набрали, потім його перебрали, потім весь його помили і варенячко зварили. Розумнички. Дітки, для роботи нам потрібно підготувати аркуш білого паперу з намальованим листочком, фарбу синього кольору та вологі серветки. Пензлик нам сьогодні не потрібен, адже ми будемо малювати нашим пальчиком. Листочок вам допоможе намалювати мама чи тато, а ми будемо малювати ягідки винограду. Занурюємо пальчик у фарбу синього кольору та ставимо відбитки під листочком один біля одного. Коли фарба на пальчику закінчилась, то набираємо фарбу ще та продовжуємо ставити відбитки один під одним. Малята, нагадую вам, що грона вашого винограду може бути різного розміру, але синього кольору. Після того, як закінчили малювати ягідки, витираємо пальчик вологою серветкою, а далі миємо його під теплою водичкою з милом. В мене вийшла ось така грона винограду, а фото ваших робіт буду чекати. Дітки, давайте згадаємо, який подарунок вам передав їжачок. Правильно, виноград. А скільки винограду вам передав їжачок? Багато, молодці! Якого кольору були грони винограду?
Зеленого, жовтого, синього. Малята, пам'ятайте, що виноград не лише смачний, але і дуже корисний, тому його треба їсти. Я дякую вам за увагу. Батькам дякую за допомогу діткам під час занять. До побачення, до наступної зустрічі!